Фразу «Путін мене підвів» президент США Дональд Трамп сказав згарячу. Так пояснив дії глави Білого дому кремлівський прес-секретар Пєсков, про що повідомило рашистське ТАРС. За словами рашистського речника, США і президент Трамп зберігають політичну волю і наміри далі сприяти врегулюванню війни Російської Федерації проти України. Пєсков звинуватив Україну з Європою, мовляв, вони роблять все можливе, щоб далі йти шляхом конфронтації, тоді як Путін нібито зберігає готовність врегулювати ситуацію політико-дипломатичним шляхом, резюмував голос Кремля. Коли президент США Дональд Трамп вчергове висуває двотижневе попередження диктатору Путіну, це не послаблення, а намагання дати можливості для дипломатії. Про таке в інтерв'ю виданню «Guardian» заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Він також вважає, що Путіна вводять в оману і розповідають йому, що Росія нібито здатна виграти війну. Але це насправді не так. А Трамп просто дає Путіну свободу дій і час сісти за стіл переговорів, але ми все ще тримаємо карти в руках, сказав Кіт Келлог.